Різдвяні подарунки отримали прикарпатські залізничники. Вісім сімей працівників Львівської залізниці стали власниками житла у приміському селі Хриплин. Кожен зі щасливчиків працює на колії понад п'ятнадцять років. А от сім'я Маріяш віддала роботі на залізниці більше шістдесяти років. Таким є загальний трудовий стаж чоловіка, дружини та їхнього сина. У сім'ї визнають, на квартиру не сподівалися, а тут ще й з усіма вигодами.
Ви що, це є небо і земля, як кажуть. Тут всі битові послуги, санвузол, квартири, кімнати дуже це гарні, ну, великі, я б сказав. Кімната, там, де жінка, де кожна жінка проводить, самі знаєте, що більшу частину де? На кухні. Кухня дуже велика, та ще й з лоджією.
А в Ямниці Тисменицького району відкрили новозбудований вокзал. Попередня споруда простояла більше п'ятдесяти років та потребувала капітальної реконструкції. Тож залізничники інвестували десять мільйонів гривень, аби у селі з'явився повноцінний вокзал з касами, залом очікування та сучасними приміщеннями для техперсоналу станції.
Він був старенький, він був маленький, і він не був розрахований на такий об'єм роботи, який сьогодні має Ямниця. Адже ж сто двадцять п'ять вагонів навантаження за добу – це досить таки велика цифра. І для того, щоб були хороші умови для працівників залізниці, які забезпечують цю роботу, щоб були хороші умови для тих, хто користується нашими послугами, було прийнято рішення збудувати нове приміщення станції.
Нову споруду залізничники звели лише за дев'ять місяців. Окрім вокзального приміщення, будівельники оновили перон та зовнішні електромережі.